Вітаємо! Сьогодні в нас, ну, справді велика тема. Як наш мозок, от ця неймовірна штука в голові, як він створює інтелект.
Так, питання фундаментальне.
І ми зосередимось на неокортексі. І на одній, як на мене, дуже цікавій сучасній ідеї теорії тисячі мізків.
Угу.
Бо ще ж Френсіс Крік, так, той самий, що Д Н К, ще в сімдесят дев'ятому році казав, що даних про мозок гори, а от концепції якоїсь загальної рамки бракує.
Абсолютно. Фактів багато, а як їх скласти докупи, незрозуміло. І от е, теорія тисячі мізків, яку запропонував Джеф Хокінс і його команда з Нумента, вона якраз і пробує дати цю рамку.
Ага.
Вона дивиться на неокортекс, цю велику таку зморшкувату частину мозку зверху, як на головний орган інтелекту, і пояснює, як саме він працює.
Давайте коротко нагадаємо, що цей неокортекс робить. Це ж і сприйняття наше, ну, зір, слух, дотик, і рухи від якихось тонких маніпуляцій пальцями до, власне, мови.
Так. І, звичайно, вищі е, функції, абстрактне мислення, там, математика, філософія, е, все це там.
І що вражає його властивості? Він же вчиться постійно, все життя.
В чому часто дуже швидко. Інколи одного разу достатньо, щоб щось нове запам'ятати.
Один раз. І при цьому він, ну, дуже ефективний. Ват двадцять споживає, так, як слабка лампочка.
Десь так, неймовірно мало, а головне – гнучкість. От подумайте, скількох речей ми можемо навчитися. Тисячі, десятки тисяч різних завдань, навичок.
І отут, знаєте, одразу контраст із сучасним штучним інтелектом. Навіть найкращі системи ШІ, їм же потрібні величезні масиви даних.
Так, гігантські датасети.
Довге навчання, яке потребує шаленої енергії, і все одно вони не такі гнучкі. Ну зовсім не такі.
Погоджуюсь, мозок явно робить щось, ну, принципово інше. Сучасний ШІ, попри всі успіхи, це скоріше інший вид інтелекту. Він не вчиться так безперервно, так швидко і так ефективно. Біологія знайшла якийсь інший шлях.
Гаразд. То яка ж відповідь у теорії тисячі мізків? Спробуймо розібратися. Спочатку, мабуть, про те, що саме робить неокортекс згідно з цією теорією. Як він будує оцю модель світу.
Угу.
Потім, як він це робить, яка тут роль руху, систем відліку.
Так, це ключові поняття.
І наостанок, як це все пов'язано з нейронами, з конкретними клітинами. І що це означає для розуміння інтелекту, ну і, може, для ШІ. Давайте заглибимось.
Давайте.
Отже, перша ключова ідея. Неокортекс, його головна робота не просто обробити вхідний сигнал і видати вихідний, як комп'ютер.
Так, не просто стимул-реакція. Його фундаментальна мета – побудувати внутрішню модель, модель того світу, що нас оточує.
Модель.
Саме так, модель. І це, знаєте, не просто якась карта, це величезне структуроване сховище знань про тисячі об'єктів, як вони виглядають, як звучать, які на дотик.
Угу.
І, що важливо, модель знає структуру об'єктів. Ну, наприклад, що велосипед – це рама, колеса, кермо. А колесо – це шина, обід, спиці.
Тобто така ієрархія знань.
Так, ієрархія. І не тільки про складники, а й про їхнє розташування одне відносно одного. Коли ми впізнаємо кімнату, ми ж не просто список предметів бачимо, ми бачимо їх у просторі.
Логічно.
А ще модель знає про поведінку об'єктів. Що буде, якщо натиснути кнопку або повернути кермо? І навіть абстрактні поняття там – демократія, математичні концепції – це теж частина моделі.
І вже маючи цю модель, ми можемо планувати дії, досягати мети, але сама модель, вона первинна.
І що абсолютно критично, ця модель є прогнозуючою. Мозок не чекає пасивно, що станеться. Він щомиті генерує передбачення. Що ми відчуємо наступної миті, що побачимо.
Тобто, коли я беру чашку,
Ваш мозок вже передбачає її вагу, температуру, текстуру. Коли ви повертаєте голову, ви очікуєте побачити певні речі в певних місцях.
цікаво, що ми ж зазвичай не усвідомлюємо цих прогнозів. Ну, вони десь на фоні.
Саме так.
Але миттєво помічаємо, коли щось не так, коли реальність розходиться з прогнозом. Чашка гарячіша, ніж думав, або там, де завжди стояла ваза, тепер її нема. Увага одразу туди.
І це найкращий доказ того, що прогнози є. І більше того, саме оця помилка прогнозу – це головний сигнал для навчання.
Ага.
Мозок фіксує. Так, тут моя модель дала збій, треба оновити. Тому ми вчимося часто так швидко, не мільйони разів повторюючи, як в деяких ШІ, а через, ну, точкове коригування моделі на основі помилок. Це ефективніше.
Добре, ідея моделі, прогнозування, навчання через помилки звучить переконливо. Але як? Як це фізично реалізовано? Нейронами. От тут теорія говорить про кортикальні колонки, так?
Так, це ключовий елемент. Неокортекс, хоч і виглядає суцільним, насправді складається з величезної кількості. У людини десь сто п'ятдесят тисяч схожих модулів, кортикальних колонок.
Як маленькі процесори.
Можна й так сказати. Уявіть їх як тоненькі циліндри, що йдуть крізь усю товщу кори. Ще Вернон Маунткастл показав, що нейрони в межах однієї такої колонки часто реагують на стимули з однієї тієї ж ділянки тіла.
І що найцікавіше, ці колонки, вони ж напрочуд схожі всюди. Ті, що в зоровій корі, схожі на ті, що в слуховій, чи в ті, що відповідає за дотик.
Саме так. Однаковий базовий дизайн. Це наштовхнуло на думку, що, можливо, всі колонки виконують одну й ту саму м- фундаментальну обчислювальну функцію.
А спеціалізація, зір, слух – це вже від того, куди вони підключені.
Моторні системи. Навіть зорові зони впливають на рухи очей.
Рух. Виходить, він якось пов'язаний з роботою колонки.
Безпосередньо. Теорія стверджує, що рух – це не просто наслідок роботи мозку, а необхідна умова для навчання і побудови моделі.
Як це?
Ну, от уявіть експеримент з чашкою. Ви торкаєтесь її пальцем і ведете ним по поверхні. Щоб передбачити, що ви відчуєте далі – край чи вигин ручки, мозок має знати не тільки, що палець відчуває зараз, але й де він знаходиться відносно чашки.
Тобто потрібна якась система координат, прив'язана до чашки.
Саме так. Мозок мусить відстежувати положення сенсора пальця відносно об'єкта. Теорія називається системою відліку, яку створює і використовує кожна колонка для того об'єкта, з яким взаємодіє.
І це через рух?
Так, рухаючи пальцем, ми ніби скануємо об'єкт, дізнаємося про його тривимірну форму і будуємо цю систему відліку.
Добре. А якщо я не одним пальцем торкаюся, а беру чашку всією рукою, одночасно ж багато точок контакту?
От тоді, згідно з теорією, активуються різні колонки, які отримують сигнали від різних ділянок шкіри. І кожна з них визначає локацію своєї точки дотику в цій спільній системі відліку чашки. І кожна будує свою, скажімо так, часткову модель чашки.
Частково, але ж я сприймаю чашку як щось єдине, цілісне.
А от тут і є суть тисячі мізків. Колонки не працюють поодинці, вони з'єднані між собою величезною мережею горизонтальних зв'язків. І через ці зв'язки вони, по суті, голосують.
Голосують.
Так. Одна колонка каже «Я відчуваю щось гладеньке тут». Інша «А я гострий край он там». Третя «А я тепло». Вони швидко обмінюються цією інформацією, узгоджують її і разом приходять до консенсусу. Це кавова чашка. І саме цей узгоджений результат ми і сприймаємо свідомо.
Тобто це спосіб зібрати ціле з частин.
Так, і дуже швидко та надійно, навіть якщо частина інформації відсутня або неоднозначна.
Це добре пояснює дотик. А зір, зір же здається таким миттєвим, цілісним.
Теорія каже, що принцип той самий. Хоча нам здається, що ми бачимо все одразу, насправді кожна маленька ділянка сітківки ока проєктується на свою групу колонок у зоровій корі.
Як багато маленьких очей.
Можна і так сказати. Кожна така ділянка – це як окремий сенсор, що торкається частини візуальної сцени, і кожна відповідна колонка моделює те, що вона бачить, і визначає локацію цього фрагмента в системі відліку об'єкта чи сцени.
І вони теж голосують?
Так само. Всі ці зорові колонки швидко домовляються між собою, щоб створити наше стабільне, цілісне сприйняття. Навіть коли ми просто дивимось, мозок ніби охоплює об'єкт з багатьох точок одночасно через сітківку, і колонки узгоджують свої показання.
Це пояснює, чому ми впізнаємо об'єкт, навіть якщо бачимо його з незвичного ракурсу.
Саме так. Голосування дозволяє швидко інтегрувати всі доступні фрагменти інформації.
Гаразд, системи відліку, голосування, але все ж, як нейрони, звичайні клітини можуть представляти щось таке абстрактне, як локація? Де вона там записана?
Оце було велике питання. І відповідь, або принаймні ключ до неї, знайшли в іншій частині мозку – в гіпокампі та енторинальній корі. Там є дивовижні клітини місця і клітини решітки.
Ага, ті, що відповідають за навігацію у просторі. Е, Нобелівська премія ж була.
Саме так. Клітини місця активуються в конкретній точці простору, а клітини решітки grid cells, вони активуються в багатьох місцях, утворюючи таку регулярну трикутну сітку по всьому середовищу. Це як внутрішня джі пі ес-система мозку.
І теорія припускає щось дуже сміливе.
Що аналогічні клітини, еквіваленти клітин решітки та місця, існують у кожній кортикальній колонці.
В кожній.
Так, але вони відстежують не положення всього тіла в кімнаті, а положення сенсорної ділянки пальця чи ділянки сітківки відносно об'єкта. Коли ваш палець торкається, скажімо, краю чашки, активується специфічний патерн цих кортикальних клітин решітки, який кодує цю локацію край чашки.
Звучить майже фантастично. А є докази, хоч якісь, що це не тільки в гіпокампі, а й у неокортексі працює, та ще й для об'єктів.
Докази почали з'являтися, і вони дуже інтригуючі. Наприклад, дослідження з ем ер те на людях. Їх просили вивчати, а потім думати про абстрактні категорії. Ну, скажімо, класифікувати птахів за двома ознаками довжиною шиї і довжиною ніг.
Як двовимірний простір.
Саме так. І виявилося, що коли люди переміщалися в цьому концептуальному просторі, активність у їхньому неокортексі показувала патерни, дуже схожі на активність клітин решітки, ті самі шестикутні патерни активності.
Ого, тобто той самий механізм навігації мозок використовує і для організації знань, навіть абстрактних.
Схоже на те. Це дуже сильний натяк, що системи відліку на основі клітин решітки – це універсальний інструмент неокортексу для структурування будь-якої інформації. Мозок ніби все картографує.
Це підводить нас до назви «тисяча мізків». Бо традиційно ми ж думали про мозок як про ієрархію. Внизу – прості ознаки, вище – складніші, ще вище – об'єкти.
Так, класична модель. І багато систем ШІ так побудовані.
Але якщо подивитись на реальні зв'язки в мозку,
То там все набагато складніше. Це не акуратна піраміда. Величезна кількість зв'язків із згори вниз, і горизонтальних між різними зонами, навіть між зором, і слухом чи дотиком. Понад сорок відсотків можливих зв'язків між ділянками реально існують.
і часто первинні зони, які мали бути внизу, вони найбільші. Як це пояснити?
От теорія тисячі мізків і пропонує інший погляд. Вона каже, немає однієї головної моделі чашки десь на вершині. Натомість є тисячі моделей цієї чашки, розподілених по різних колонках.
В зоровій корі моделі того, як вона виглядає, в соматосенсорній, яка на дотик. Можливо, навіть в слуховій, як вона дзвенить.
І тоді всі ці зв'язки, вони потрібні для голосування, щоб усі ці тисячі моделей узгоджувалися між собою.
Власне так. Коли ви бачите чашку, зорові моделі активуються, і через голосування будять тактильні моделі, ви можете уявити її на дотик, і навпаки. Це постійний процес досягнення консенсусу між тисячами мікромоделей.
А як же ієрархія? Знання ж структуровані. Велосипед – це колеса і рама.
Ієрархія є, звісно, і вона важлива, але теорія каже, що це ієрархія не обробки ознак, а ієрархія композиції моделей. Ми будуємо моделі об'єктів, які складаються з інших об'єктів, які теж мають свої моделі. Модель велосипеда включає моделі коліс, рами, модель колеса включає модель шини, обода. Це дозволяє створювати глибоко структуровані знання.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, мозок будує модель світу.
Прогнозуючу модель.
Так, вона розподілена по тисячах колонок. Кожна колонка вчиться через рух і сенсорику, використовує системи відліку на базі клітин решітки, і всі ці моделі постійно голосують.
Дуже добре резюме. І автори теорії йдуть далі. Вони кажуть, що оці принципи – розподіленість, сенсомоторика, системи відліку, голосування – це не просто цікаві фішки біології, це, можливо, необхідні умови для справжнього штучного інтелекту, загального ШИІ.
Тобто сучасний ШИІ, навіть найкрутіший, він фундаментальний не такий.
Він потужний у своєму, в розпізнаванні патернів, в статистиці, але він не будує такої структурованої причинно-наслідкової моделі світу. Він не розуміє об'єкти, їхню поведінку, взаємозв'язки так, як ми. Йому бракує, ну, цього заземлення в реальність через дію, бракує гнучкості систем відліку. Це як порівняти енциклопедію і здатність міркувати.
Виходить, якщо теорія правильна, майбутнє сильного ШИІ – це спробувати відтворити оці принципи неокортексу.
Саме так вони вважають, що технології на основі розподілених моделей, сенсомоторного навчання через системи відліку, механізмів голосування, вони з часом стануть домінуючими. І над цим вже працюють, хоча це, звісно, дуже складно.
Отже, підсумовуючи наше обговорення, ключова думка теорії тисячі мізків. Інтелект – це не один великий комп'ютер, це радше м-м, узгоджена робота тисяч схожих модулів, колонок. Кожен будує свою модель світу через рух, відчуття, використовуючи системи відліку.
І ці тисячі моделей постійно спілкуються, голосують, щоб створити єдине, динамічне, прогнозуюче уявлення про реальність. Це й дозволяє нам бути такими адаптивними.
І наостанок, знаєте, залишається таке м- Ну, дуже цікаве питання. Якщо рух, тіло, фізична взаємодія зі світом настільки важливі для побудови цих моделей, цих систем відліку,
Як стверджує теорія, так.
то чи можливо створити справжній гнучкий інтелект, подібний до нашого, в системах, які існують суто в цифровому світі? Без тіла, без можливості рухатись, торкатись, бачити фізичний світ.
Чи може розуміння виникнути без цього тілесного досвіду?
Так, питання відкрите. Дякуємо, що були з нами в цьому заглибленні. Сподіваємось, було цікаво.
На все добре.
До наступної зустрічі. Вітаємо! Сьогодні в нас, ну, справді велика тема. Як наш мозок, от ця неймовірна штука в голові,